Добрий день, дорогі друзі! Я вас вітаю з полів Дніпропетровщини. В цьому відео я хотів би розповісти, а мені в цьому допоможе гарний агроном фермерського господарства про вирощування білоголової капусти, тому що багато вопросів в цьому році по технології, по зрошенню, по добривам. І тому я не буду довго затримувати вас. Давайте почнемо. І я думаю, що передамо слово Віталію. Добрий день, Віталь. Розкажи, будь ласка, як ви на полі вирощуєте капусту?
<laughs> Добрий день. Капуста, назва тореадор. Садимо розсадним способом. 30-дневна розсада. Сажена 28 квітня. Розвиток культури шикарний. Їй от роду місяць і 10 днів. Їй ще прорости 50 днів. Чиста. Нема пошкодження ні молью, ні тріпсом. Дуже забавний колір.
Восковий наліт такий добрий.
Восковий наліт просто сумасшедший. Тобто вона сама себе захищає. Взагалі, компанія сингента і компанія Медок, от як єдине ціле, ми любимо їхню селекцію капусти, вони люблять нас, так як ми любимо їхню селекцію капусти. По добривах в цьому році, ну, дуже дорогий рік, не зловживали. Тут фізрастворі, як кажуть, 150 кг аміачної селітри, 150 кг НПК та 150 кг кальцієвої селітри.
А яке НПК, Віталь?
Яровське. Беремо Яровське, формула 9, 20, 28.
Це на сплошний обробіток.
Це керенкою.
Ага.
Це керенкою вже після висадки. До посадки нічим не працювали. Дуже холодна весна. По поливу, опять же ж, економимо, тому що 12 гривень куб води стоїть. Тут максимум положено, ну, може десь 600-700 кубів води. Хоча по технології капусті треба 2-2,5 тисячі кубів води давати. Що ще можу сказати? Оприскуватель, звісно, працює. З шкідниками боремося.
Чим?
Та в основному і фосфорорганікою, і системні препарати тільки ось буквально ось неділю як запустили. А так В основному піретроїдами і фосфороорганікою. Плюс
А які більше шкідники в цьому році преобладають?
мухи дуже багато літало, дуже багато. Прям вона взлетіла пізно, але масово. Зараз моль дає просратися, ну, капустяна міль, да.
Капустяна міль, так?
Ну і тріпс, так, за руки, за локті не кусає, але він своє діло робить. Опять же, тепла була зима, всі шкідники пережили нормально, тому ще все впереді.
Ну, на цій капусті буде вже головка за 1,5 місяця, так? Саджена вона 28 квітня.
28 квітня.
В чому секрет? Ну, такої капусти в цьому році я перший раз бачу.
Все зроблено, як ото кажуть, вовремя. Даже трошки, я кажу, овочі — це не зернова культура. Зернових можна гнатися за роботою, а в овочах треба, щоб робота гналася за нами.
Тут не лягає.
Я не приверженик той капусти, яку пораньше треба реалізувати, тому тут, крім сапаліна, нічого не лягало. Напротив поле, там положений трифлюрекс 3 літри. Ну, опять же ж таки, в цьому году холодна весна, почвенний гербіцид працює не так, як треба, тому, ну, тут 32 гектара капусти. Сажена вона без почвенного гербіцида. Тут єдине, противзлаковий гербіцид був положений. І усьо.
Поки був.
Предшественник картопля.
Ну, ми бачимо, я думаю, люди теж побачили.
Ну, то двойний урожай. Капусту виріжемо, ще й беремо картоплю.
Да. І жук паразит не їсть її.
Попадав, попадав, попадав.
<laughs> Капусту обробляєте, жука обробляєте.
Да, дуже на завершення хочу сказати, що компанія Сингента, ну, это, я думаю, що лучший селекціонер в данном случае вот именно капусти. У нас із 200 гектарів капусти 150 это компанія Сингента. Вода в мене йде 150, максимум 200 кубів. Єдине, коли вже буде нав'язуватися головка, будемо дивитися по температурному режиму, можливо, збільшимо до 250 кубів. Ну, тим не менше, поле велике, поле тут 105 гектарів, машина круговоротна, випадають почти сутки для того, щоб її з двох сторон розвернути. Ну, тим не менше, 200 кубів дано води, десь на п'ятий день сюди прийде дождувальна машина. Тобто в середньому десь 40 кубів в сутки буде тут води.
Угу.
Ну, зараз на вулиці, як було 25, це було предостаточно. Зараз на вулиці 32-31 в тіні. Ну, якби трошки не вистачає, ну за счет того, що вона розложиста, тут сухо, але якщо тут копнуться, тут влаги ще, ну,
Це коли тут машина була?
2 дні назад. І через 2 дні вона сюди прийде. Тобто, в принципі, корнева система розрушатися не буде, влаги буде достатньо, вона буде себе чувствувати комфортно.
А, Віталь, ще таке багато у кого запитання возникає. Антибіотики на капусті.
Это секрет.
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 Зрозуміло.
Приміняємо, даємо. Ну, є такі, як казав наш Залужний, що всі секрети, ну, в війні не можна розкривати, так само і тут. Є свої такі препарати, які ми не розповсюджуємо. Ну, тим не менше, вже ми їх самі откатали, ми їх за 3 роки подивилися, як вони працюють, в якій стадії можна їх вносити, які вони вже безполезні, але тим не менше, да, антибіотики тут є. І амінокислоти.
Амінокислоти.
Медь, тільки медь.
І
Тільки медь, якщо справляємося однією меддю, якщо не справляємося, ну, підключаємо більш дорогі системні фунгіциди. І топсини приміняємо, і букати приміняємо. Ну, більше.
скажи, будь ласка, також по інсектицидах трошки, і дуже всіх завжди питання виникає по прилипачу, тому що дуже гарно на полі у вас працюють інсектициди, який прилипач даєш, і в принципі, може трошки тих інсектицидів назовеш, ну, якими ти працюєш по
Ну, арсенал інсектицидів дуже великий. При примененні інсектицида надо, ну, виходжу на поле, дивлюся, де важка артилерія приміняється, де більш легка артилерія. Все залежить від засореності, заселеності.
шкідника, так?
Да, тому я ж кажу, на цьому полі буквально примінили 3 дні назад системний інсектицид Катадін, який працює в основному на лускокрилих і забирає, в принципі, там тлю, блошку, дуже легко зачіпляє тріпс. До цього працювали більше пірінексами, фосфорорганіками, піретроїдами. Прилипач, ну, мені подобається сільветом працюю, і в Ерідоні мені подобається прилипач
Дай мені трошки провода.
мультимастер. Він дійсно дуже важко змивається дощом. Тобто, в принципі, після нього ну, там клейковина, ні, не пам'ятаю.
А на якій він основі, не пам'ятаєш?
Дуже клейкий, тому що стаканчик попробував від нього відмити, не відмився. <laughs>
Ну, я знаю, що дуже багато допомагаєте нашій армії і працюєте на продовольчий ринок країни. Тому
Я всім бажаю мирного неба, я всім бажаю, щоб ворога, як кажуть, ми знищили і вигнали, і щоб він ніколи сюди навіть забув, що таке Україна, і шагу не ступнув. Ну і я вважаю, що кожен українець работає не так, воює проти них, хто воює на фронті, хто воює на землі, хто воює в небі, хто воює на заводах. Ну, всі повинні що-небудь робити для того, щоб ми були сильними і непереможними. Всім мирного неба.
дякую. Слава Україні!
Слава Україні!